Трояндочка бордюрна кущова Оранж Бебі. Висота її шістдесят-сімдесят сантиметрів заявлена взагалі, але в мене, наприклад, в цьому році вона вигнала ось такий високий пагін півтора метри. Густомахрові квіти, неймовірний помаранчевий колір, навіть не передає камера, наскільки троянда яскраво-яскраво помаранчевого кольору. Діаметр квіточки чотири-шість сантиметрів. Квіти не обсипаються, тому відцвівші потрібно видаляти, тому що вони в кінці стають такі не начебто вицвівші і е, некрасиво. Треба видаляти від цвіташки вчасно, щоб красиво дивився кущик. Аромат легкий, довготривале цвітіння у цієї трояндочки, висока стійкість до хвороб, а також висока морозостійкість.